Юні каратисти із секції карате Кіокушинкай, що у Славуті успішно працює вже багато років, повернулись із Одеси з чемпіонату України зі значними здобутками. Незмінний тренер Сергій Колесник розповідає, що всього у змаганнях брало участь 350 учасників, серед них 10 його вихованців. Це не перший чемпіонат України, в якому доводилось змагатися юним спортсменам зі Славути. В своєму складі вони мають і призерів Європи. Загалом, підсумовує досвідчений тренер, вони практикують максимально можливу участь у найрізноманітніших змаганнях. Та цього разу із Одеси спортсмени-славутчани привезли одну із золотих перемог.
В цьому році ми приймали участь в шести змаганнях, і це був у нас один тільки чемпіонат України. Коломієць Богдан виборов перше місце. Супротивники в нього були досить теж хорошо підготовлені. Але хочу звернути увагу, в нашому спорті перемагає найкращий. Той, хто постійно займається, слідкує за собою, веде здоровий спосіб життя, закаляє дух, мораль і так далі.
Як розповідає Богдан, у нього вже був досвід перемог на змаганнях в Рівному, Києві, тому до Одеси їхав без особливих хвилювань.
В Одесі я не хвилювався, я спокійно зайшов на татамі і почав битися спокійно.
Мама юного чемпіона пишається здобутками сина, а ще більше тішиться з того, що він завдяки спорту зростає дисциплінованим, витривалим, ввічливим.
Моя дитина займається з 4 років. Це вже більше 5 років він тренується. Кожен божий день. Це дуже важка праця. І я вам скажу, що в мене є велика вдячність нашому тренеру за його терпіння, за його наснагу, за його відданість його роботі і відданість нашим діткам.
Серед призерів чемпіонату України, що проходив в Одесі, один із його наймолодших учасників – шестирічний славутчанин Ілля Вольський. До секції карате Кіокушинкай ходить вся його родина – тато, мама, брат. Але в Одесі найкраще розкрити бійцівські якості зумів саме Ілля. Другий у його житті змагання і друге місце у чемпіонаті.
Запам'ятав, що там були хлопці 6-7 років, сильні були противники тоді. І їздив на змагання ще й в Одесу. На машині, на своїй машині, не на автобусі.
Достойну боротьбу показав на останньому чемпіонаті України ще один славутчанин Антон Трофімюк, якому довелось змагатись у вищій, ніж у самого ваговій категорії.
Я їжджу на всі змагання, це вже залежить від того, як часто їх проводять. Супротивники були сильні, тому що бився я не в своїй категорії, а на 5 кілограм тяжчий. Моєї категорії не було на змаганнях, я надто легкий.
На заняттях, які відвідує 35 чоловік, діти від 5 років і дорослі без обмеження віку, завжди присутня дисципліна. Вимоги тренера виконуються беззаперечно. Його слово – авторитет, особистий приклад, взірець для наслідування. Поза заняттями тут панує дружня атмосфера. Старші допомагають меншим, усі підтримують один одного. Але залишаються в секції надовго тільки цілеспрямовані і сильні духом.